Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоби усі були одне, так як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені, щоб були досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх так, як і мене полюбив. Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де і я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав, і оці пізнали, що Ти мене послав. І я явив їм Твоє ім'я, і являтиму, щоби любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Кохані діточки, запрошуємо вас сюди біля вівтаря ближче. Батьків просимо, щоб своїх діточок привели до нас. Якщо бояться, то батьки можуть разом прийти. Запрошуємо теж міністрантів на спільну нашу проповідь сьогоднішню. Діточки, запрошую вас. Так, міністранти, ходіть, показуйте приклад. Ходіть всі сюди, діти теж, дівчатка. Трошки сплять, ходіть. Так, хто ще є з дітей? Там біля сповідальниці. Батьки, давайте дітей сюди. Так, щоб вони брали участь. Ходіть. Треба мені апостоли, Ісуса і Бога. Так що міністранти вибирайте, ви в ковчах. Хто буде Бог, хто буде Ісус, а хто буде апостоли. Дівчатка зараз будуть дивитися і будуть журі. Будуть оцінювати, чи ми правильно робимо. Міністранти, ходіть сюди. Хлопці, я не буду два рази казати, позор. Пішли всі разом. Так, вибирайте, хто буде апостоли. Давайте, ходіть сюди ближче, мені треба багато вас. Треба когось високого на Бога. Ти будеш хто? Ти будеш апостол, ще хто буде апостол? Ти ким будеш? Ісус, Бог чи апостол? Ісус, ходи сюди ближче. Хлопці, ходіть, аж дві минути. Давай. Сюди. Добре, що я не вчитель, бо би вам щоденники щось писав за вас. Але хлопці, так не культурно. Пішли. Дві минути. Раз, два і три. Пішли. Так, сміливо, сміливо. Так, апостоли, ставайте апостоли тут. Хто ти апостол? Ставайте біля нашого апостола. Хто буде Ісус? Ти ставай з тої сторони. Так. Так, хлопці, великий хтось, ходіть, треба Бога, ще Бога Отця. Давай, ходи сюди. Пригадуємо Євангелію, що Ісус сьогодні молиться за своїх апостолів. Так, хто не пам'ятає, які слова, то зараз буде підказка. Тримай. Ісус, це во твої слова треба їх прочитати. Зараз голосно їх прочитаєш. Боженька, ставай тут. Ходи сміло. Так, добре. Ісус, ходи сюди. Зараз будеш молитися до Отця Небесного. От Отець стоїть. Ставай нижче трошки. Так, будеш дивитися на нього. І апостоли, слухайте, що Ісус каже до Бога Отця. Зараз будемо пояснювати собі. Прошу.
Отче, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де Я, і вони були зі Щоби бачили мою славу, яку ти мені дав, бо ти полюбив мене раніше від заснування світу.
Добре, книжку можеш поставити. Так, тепер апостоли чули, яка була молитва, щоб ви були одне. Тепер всі діти мусять придумати щось, щоб ми показали нашим батькам, що таке єдність. Який знак або що треба зробити, щоб хтось поняв, що таке єдність. Що треба зробити? Давайте думайте. Як можна зробити, що можна зробити, щоб показати єдність? Ну, перша думка, яка ваша? Що ми, що ми щось разом робимо, що треба зробити?
Подружитися спочатку.
Подружитися — це як роблять?
Знайти друга.
Так, шукай друга. Давай, шукай друга. Ходи сюди на середину. Так. І якщо друзі дружать, то як, наприклад, вітаються, то як роблять? Показуй. От друг з другом вітаються, так? Ходіть посередині, покажете цей знак. Це є знак єдності, так? Добре, наприклад, діти мають якусь ігру грати. Найчастіше ця гра в чому полягає? Що всі стають кожен окремо чи разом? Разом це як треба стати? Ну, думаємо. Що робимо? Сміло. Наприклад, маємо зіграти якусь гру. Стаємо, щоб один другого бачив, як ми стаємо. Ви грали колись ігри? В школі, в садіку, на канікулах? Має бути спільна гра. Як діти стають до гри? Прошу? Ходи голосно скажеш.
Хованки.
В хованки це, це поодиночку.
На чувачі поспорити. Ну, поспорити на чувачі треба, хто считає.
Ну, думаємо лучше. Що, як треба стати всім дітям, щоб якусь гру спільно зіграти?
В кубку.
В колку, так? Добре, ти це придумав, роби колку. Давай, роби всіх дітей, став так, щоб всі стояли в круг. Прошу, діти, беріться за руки. Тебе звати як?
Захар.
Захар. Захар у нас сьогодні начальник від кулка. Прошу. Всі слухаємо Захара, стаємо в кулку. Захар, давай всіх дітей в коло став, потім сам останній станеш. Прошу, за руки тримайтеся. Добре, за руки, за руки, всі разом, хлопці. Ліза, пішли. Так, робимо коло. Та ж прийдеш, зараз станеш назад. Ти не можеш в коло стати, руки тримати. Хлопці, ставайте сюди ближче, я теж буду з вами. Давай руку. Іди сюди. В коло всі стаємо.
Так, добре. Ще, ще не бачу рук тут. Давайте всі в коло.
Я якийсь прямокутник получаю.
Так. Ну, то давайте зробимо коло, давайте трошки на низ. Так, ви стійте там. Там є ліва рука, работає? Ліва рука робить, дай їй руку. Вставай в коло, візьми його за руку. Так, стоїмо в коло. І тепер, що означає єдність? Наприклад, треба придумати якусь гру, щоб всі знали таку гру. Наприклад, давайте, хто знає якусь гру в коло?
А в кого гаряча картопля?
Наприклад, скажи голосно.
Гаряча картопля.
Чули хтось таке гаряча картопля? Піднесіть руку, хто чув. Хто не чув, не підносьте руки. Так? Не всі чули. Значить, дивіться, єдності немає. Так? Шукаємо другу гру. Або якесь завдання. Захар, якесь завдання, чи всі знають?
Ворота. Золоті ворота.
Золоті ворота. Хто знає таку гру «Золоті ворота»? Тільки Ліза знає, Захар. Добре. Давайте ще хтось придумайте якусь гру. Зараз подивимося, чи ми знаємо.
Футбол. Футбол.
Футбол в коло?
Е, мишка кот.
Голосно.
Мишка котик.
Хто знає таку гру?
Футбол? Це типу доганяй.
Не всі. Добре. А тепер давайте таке питання. Гра побожна. Хто знає, хто знає молитву «Радуйся, Марія»? Всі знають? Добре. Хорошо. Далі задавайте питання. Хто хоче задати питання? Подивимося, я вам в кінці скажу, на чому це полягає. Чи всі знають, чи ні? Ну, наприклад, питання можуть бути різні, але найкраще про ігри, тому що ви, напевно, граєте ігри десь там в школі або на вулиці. Ну, сміло. А, наприклад, шкільні якісь запитання. Хто знає, яка столиця, наприклад, видумуємо, хто хоче задати таке питання?
Україна.
Ну, це, напевно, всі знають.
Ну,
Щось сложніше.
Два плюс два.
Яка? Якась країна. Називай країну. Сміло, любу.
Іспанія.
Країна Іспанія. Хто знає, яка столиця? Сміло, не бійтеся, якщо не знаєте, не переживайте. Це не... Так, раз, два, три. Можете назвати, чи боїтеся, чи будете пробувати? Можете. Прошу.
Мадрид.
Далі. Ще що? Яке питання?
Два плюс два.
Точно?
Столиця Польщі.
Хто знає? Всі, не всі. Всі, не всі. Добре. Хорошенько. Так, наприклад, який сьогодні день?
Неділя.
Всі знають, піднесіть руки, хто знає. Добре, а яке ми свято маємо сьогодні таке міжнародне? Хто пам'ятає?
День дитини.
Так, День дитини. Тепер дивіться, є, є такі питання і такі справи, які ми знаємо всі, і це нас об'єднує. Об'єднує нас, наприклад, то, що ми вчимося і знаємо географію, знаємо якусь історію. Об'єднує нас те, що ми знаємо молитву, тобто ми знаємо Бога. Так? Але, наприклад, розрізняє нас те, що ми, наприклад, не знаємо всіх ігор. І це не є проблема. Якщо ми якісь справи другі хочемо говорити і не всі про це знають, то, наприклад, це теж не є проблема, без цього можна прожити. Тобто, дивіться, єдність в чому полягає? Що ми те, що найважніше, наприклад, знаємо про Бога. Давайте ще якесь питання придумайте про Бога. Подивимося, чи всі діти знають. Хто ще не задавав питання? Думаємо. Думаємо сміло, Захар.
Провірую.
Так, про віру? Да, наприклад, хто знає, що таке віра? Віра взагалі, що таке віра? Знаєте? Сонечко, що таке віра? Ти віруюча людина? Да, значить ручка догори. Дуже добре. Доця, знаєш, що таке віра? Віруєш в Бога? Да, значить знаємо. Хорошенько, це знають всі. Тобто віра нас об'єднує. І дивіться, що дуже важливо те, щоб ми завжди пильнували те, що нас об'єднує. І це теж, наприклад, таке завдання для ваших батьків, що, наприклад, якщо Бог об'єднує сім'ю, якщо Бог об'єднує місто, якщо Бог об'єднує країну, то ця єдність є для нас дуже добра. А якщо нас об'єднує щось друге, там, що ми знаємо, що таке телефон, знаємо, що таке комп'ютер, знаємо, що таке ігра, але це нас не завжди може об'єднати. Так? Тому що приходять такі моменти, коли, наприклад, цього не вистачає. Так? Я колись, наприклад, був в одних людей в гостях, і там, ну, дали нам якийсь обід. І ми так їмо, їмо, а один хлопчик сидів з телефоном. Сидів з телефоном, щось там їв, то хліба кусочок взяв, то супу, і ми його щось там заговорили, і він в один момент замість хліба бере телефон в рот і пробує кусати. Ой, забувся, то, то ж то не хліб. Так? Тобто забув. І то, що він понімався на телефоні, це для нього не було найкраще, так? Тому що замість хліба вкусив телефон. Але добре, що мав не дуже міцні зуби і, і не поламав. Так що ми повинні завжди об'єднуватися в тому, так, що нас єднає з Богом. І, наприклад, дивіться вдома. От якщо ви слухаєте батьків, це об'єднує вас з батьками чи ні?
А, наприклад, коли вас щось не об'єднує з батьками, от тато чи мама щось просить, наприклад, ну, придумаємо.
А ми не хочемо це робити.
Так, а ми не хочемо це робити. І тоді мама думає, чи тато, а що ж таке сталося? А чому він не хоче? Чому він проти нас? Так? Тобто, виходить, вже немає єдності. Так? Давайте подумайте вдома, коли є єдність, а коли її немає. От Захарчик дуже добре сказав, так? Якщо ми, наприклад, щось послухаємо. Ще щось маєш? Прошу.
ЄДНІСТЬ – це коли ми слухаємо батьків.
Так, ну.
Вони нас щось попросять, а ми це робимо.
Так, і тоді ми є в єдності, тому що ми хочемо добра для наших батьків. Ми знаємо, що тато або мама хочуть для нас щось добре. Так, добре, ще що може бути?
Коли один одному допомагаємо.
Так, коли один одному допомагаємо. Наприклад, разом пішли прибирати, разом пішли там, що не знаю, подвір'я заметати, дрова рубати, що там, посуду мити. Так? Якщо ми робимо щось разом, ми є в єдності. Що ще вдома може бути єдине? Або в школі, наприклад, ви ходите до школи, це вже останній дзвоник був? Був, так? Пригадайте собі ще школу. От якщо учні сидять в класі, як зрозуміти, чи вони є в єдності, чи ні? От хтось заходить в клас, і як по цьому знати? Хто був перший рукою? Захара, потім ти, добре.
Та, просто в класі можна сидіти, а можна собі гратися в класі, коли урок.
Так, і коли є уроки, ми граємося, ми не є в єдності з вчителькою, тому що ми собі думаємо про щось інше, а вона нам дуже цікаве щось розказує і потрібне, але ми цього не чуємо. Тобто єдності немає. Коли ще є єдність або немає її в школі, наприклад.
Коли разом граємось.
Так, коли, наприклад, на перерві разом діти граються. Виходять на перерву і разом граються, це є теж єдність школи, так? Єдність. Ще що може бути?
Коли на контрольні даємо один одному списувати.
Коли даємо списувати на контрольній, це єдність. Ну, над цим треба подумати. Я вас не буду вчити, як списувати, але колись поодиночку прийдете до мене, я розкажу, як це робити, щоб ніхто не поняв. І це. Добре? Але списувати не треба давати, знаєте чому? Тому що ми по тому приходимо до лікарні, наприклад. От, е, чиї батьки працюють в лікарні? Тато чи мама? Ваші батьки, так? Татуся як звати?
Максим.
Так, тато Максим працює в лікарні. Так, що він там в очі лічить, операції робить, е, що там ще?
Масажист.
Навіть так? О, бачите, масажист. Хорошо, будемо знати, в кого там щось не працює, значить до врача Максима. І, наприклад, приходимо ми до тата, А тато списував колись там, як вчився на врача. І ми кажемо, нас тут щось в лопатці болить. Він каже, чекай, чекай, я зараз подивлюся в шпаргалці, що робити. Це хороший врач чи ні?
Ні.
А якщо ми приходимо до татуся Максима і кажемо, о, нас щось того поболює, а він каже, давайте я перевірю, бо це може бути ще щось друге. Я вам зараз скажу. Це означає, що він не списував, а знає, як правильно людину вилікувати. Тому списування добре чи ні? Ви як підете до лікарні, то відразу приходите, так, добрий день, слава Ісусу Христу, так, мене болить горло, пані врач, скажіть, ви списували чи ні?
Погано.
Списували, значить виходимо з кабінету. Чи як треба робити? Кажи ще щось.
Можна списувати.
Так, не можна, тому що ми тоді не думаємо і можемо списати з помилками. Навіть якщо хтось написав неправильно, ми списали і все. І з помилками, і хтось отримав двійку, і ми так само.
Бо він, бо він не знає, чи він правильно пише, чи ні. Він просто пише, як знає.
Да, пише, як знає, а ми повторюємо його теж помилки. Тепер, діточки, дивіться, на чому ще полягає єдність. Якщо ми хочемо бути з Богом, в нашій парафії, наприклад, на другий тиждень буде перше причастя. І я хотів би це, цей такий, скажімо, завершальну думку підвести так, щоб ви, коли прийдете на другу неділю в костьол, будете бачити, ну, в суботу буде перша сповідь, в неділю перше причастя, і щоб ви собі, хто вже був до причастя, пригадали, що сповідь – це є єдність з Богом. Це буде день зіслання Святого Духа. І коли ми теж приймаємо святе причастя, ми єднаємося з Богом, так? Наприклад, хто вже ходить до причастя з вас? Хто ходить до причастя, так? Ви приймаєте Ісуса Христа. Як це, як це відбувається? От як ви на службі приймаєте Ісуса? Розкажіть, як це відбувається? Ціла процедура. От що ви робите на службі, щоб прийняти Ісуса? Думаємо. Кажи.
Е, молимося.
А? Що далі?
Ну, слухаємо, що каже священник.
Потім що, приходимо до Ісуса?
Ну, і дають оплату.
Да, дають нам комунію і через це, прошу, докажуйте.
Треба спочатку поставити руки, щоб поняти, а коли дають комунію, то сказати амінь.
Так, дають нам комунію, ми кажемо амінь, це означає, що ми погоджуємось, віруємо в Ісуса Христа, погоджуємо, що Він приходить до нас, і тоді Ісус приходить до нас і єднається з нами. І це треба собі запам'ятати, що Ісус, якщо хоче бути з нами в єдності, Він мусить прийти до нас в святому причасті. А щоб ми були єдині з Богом, нам треба посповідатись і бути достойними цього причастя. От на другий раз, щоб ви були дуже уважними, будете слідкувати, дивитися, як діти будуть приймати святе причастя, і теж собі пригадайте, що ви також колись прийняли Ісуса і кожен раз, тепер кожну неділю приймаєте святе причастя. А ці діточки, які не йдуть ще до причастя, приходять на благословення. Ісус їх благословляє через священника, і теж вони через це єднаються з Ісусом Христом. І то, що ви сьогодні є в костьолі, це теж є така єдність. Так, бо як можна сказати, ми е, з бабцею чи з дідусем, ми єдині. А коли ти був бабця? Рік назад. Ну то що це за єдність, так? То щоб бути єдиним з Богом, як треба ходити до Бога? Ну думайте.
В неділю і кожного дня.
Так, в неділю і навіть кожного дня, так? Якщо ми любимо Бога, хочемо бути з Ним одно, то ми маємо бути часто в костьолі, маємо бути часто на службі Божій і так само молитися. І сьогодні є День захисту дітей, то хочу вам, діточки, сказати таке одне речення, щоб ви були захищені, так як не раз в школі. Якщо хтось один другого обіжає, ми кажемо, а ми скажемо братіку, а ми скажемо там татові чи мамі пожаліємося, бо ми хочемо бути захищені. То щоб ви були захищені, ви завжди будьте з Богом. Так, це є найкращий захист. І сьогодні це є такий день, який Господь показує вам, що ви є під Божим захистом. Тому сьогодні є прекрасне свято, ми вас дуже гарно вітаємо, так, в цей день дітей. І пам'ятайте, щоб ви були завжди під Божою охороною, треба до Бога якнайчастіше приходити. А батьків про це просимо, так, щоб ці діточки ваші завжди були захищені Богом, щоб ви теж тішились, що вони живуть з Богом, коли вони виростуть, коли підуть вже, ну, в своє життя, в свої сім'ї, в свої покликання, щоб ви не переживали, а що з дитиною, а як, а чому і так далі. Щоб ви були впевнені, так, що моя дитина є з Богом, що вона в костьолі виросла, вона чула, як її ксьондз вчив, вони разом з діточками молилися, і це є гарантія того, що ці діточки будуть справді захищені і будуть щасливі. І ми цього бажаємо вашим батькам, щоб вони вами тішились, а вам, щоб ви завжди були з Богом. Так що дякую вам сердечно, що ми сьогодні разом молимось. Зараз ще помолимося вірою в Бога і запрошу вас, щоб ви далеко не розходились, будемо мати молитву вірних разом. Подумайте, за що молитися. Добре. Зараз тільки закінчать співати, даш мені знову прийдеш, добре?
І за нас людей і наші і нам і воплотився з Духа Святого, і став чоловіком, і розп'ятий за нас Пилата, і воскрес Писання, піднісся на небо і сидить праворуч Отця, коли прийде і слави живих і мертвих, царству не буде кінця. Господа животворного, і землю святого і слави. До вселенської апостольську церкву, ой, до його прощення нам відпущення, живую воскресіння.